Ці два роки були водночас найдовшими і найкоротшими. Для когось вони почалися з першої масштабної тривоги, для когось став продовженням дві тисячі чотирнадцятого року. Цей період забрав нас найцінніше і несуттєве, залишаючи дорогоцінні миті надії та глибоку віру. І зробив до того важливі – любов, родину, взаємопідтримку, покликання надважливими для кожного. Цей період довів нам, що ми, українці, можемо абсолютно все. Ми можемо наново відбудувати заклади освіти, викладати з окопів і складати там іспити. Український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Шануємо кожного полеглого захисника, співчуваємо загиблим і їхнім родинам. Дякуємо Збройним силам України, медикам і медикиням, волонтерам і волонтеркам. Робимо свою справу, віримо у перемогу. Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно й щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно. Ружичанський ліцей дякує нашим воїнам за можливість навчатися, творити та просто жити. Слава Україні! Героям слава!